Привіт! Всі ми звикли до того, що Apple випускає мирні гаджети, в той час як всі інші намагаються випустити їхніх вбивць. І чи то компанію дістали всі ці терористи, чи маркетологи таки дійшли висновку, що на одному iPad далеко не заїдеш, з огляду на популярність Nexus 7, але все ж вони це випустили. Кілер від Apple. iPad mini.
Take me by the hand and don't let go.
Let it rain again.
Take my hand, let's go to Wonderland.
La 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 la. Da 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 da.
I know that I will always be your man.
Better run, you better be prepared. Comes like a summer rain, comes like a summer rain. I'd never find my way.
Він вирізняється на фоні минулорічної продукції Apple не лише тим, що створений у відповідь на, а й незвичним не Retina дисплеєм. Компанія випустила планшет з PPI 162, адже дисплей тут має роздільну здатність 1024 на 768 пікселів при діагоналі 7,9 дюйма. Це викликало буквально шквал негативних відгуків як з боку цинічних блогерів, так і з боку явних прихильників продукції компанії. Ну а дійсно, чому це власники гаджетів з приставкою i повинні гробити власний зір на такому девайсі? Цікаво, вони хоч на якийсь дисплей дивились без збільшувального скла? Дисплей у міньки хоч і був його основною фішкою, і я про розміри, але фішкою, яка не зіграла. Проте не варто забувати, для чого він був зроблений, а зроблений він був як вбивця Nexus 7. Проте на інший ОС з іншим залізом та більшим дисплеєм, до якого придирались, і придирались, варто сказати, багацько. Так, він не ідеальний, але явно не гірший, ніж в основного конкурента. Тобто основну ціль свого випуску на ринок Mini виконав. Він відбив покупців у Nexus 7 і показав ще одну причину віднести свої гроші куку, тому що тім, для власників i-гаджетів. Зовні це розтягнутий iPod Touch. Так, історія з першим iPad і розтягнутим iPhone повторюється, але неможливо не помітити їх схожість. Та сама форма корпусу, той самий алюміній, лише не вистачає різнобарвності.
You all night till the morning light.
Ah, remember me.
Take me by the hand and don't let go.
Залізо тут те саме, що на другому iPad, хоча не так. Це зменшений другий iPad, який виглядає як розтягнутий iPod Touch, тому проблем ніяких бути не повинно, як у третьому. Хоча, не дивлячись на застаріле залізо, апарат просто самольот. Проте, на відміну від другого iPad, mini оснащений більш серйозним фотомодулем, який хоч і не дозволить порубати власників Pentax 645D, але фото напроти дзеркала у качко-губозюбих дівчаток будуть виходити якісніші. Цьому сприятиме 5-мегапіксельний фотомодуль з автофокусом, який при цьому дозволятиме знімати Full HD-шне відео.
I know that I will always.
І що не менш важливо, цей планшет є революцією всередині Apple, так його ще більш зручно використовувати замість дзеркальця, завдяки 1,2 мегапіксельній фронтальній камері. За Nexus є тільки декілька аргументів. Ціна, безпричинна ненависть до яблук, ну і якщо ви не пірат, а чесна совісна людина, яка купила багатько софту в Google Play. Дійсно, швидко розумію, що компанія залишила простір для удосконалення, щоб було що показати наступного разу. Це й той самий Retina дисплей і супернове залізо. Це все буде, але пізніше. Тому дивіться нові огляди на vinsee.com.ua, підписуйтесь на наш канал в YouTube, ставте лайки, до зустрічі!
You love.
Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру OpenGamer.com.ua. Все як є про ігри рідною мовою.